Привіт! Ви на каналі BAHAREVA govorit, і це наш наступний випуск, присвячений 12-му сезону «Холостяка». Не забувайте підписуватись на наш канал, чекайте до самого кінця, бо тільки в кінці ви дізнаєтесь, хто ж саме покинув цей проект на 8-му ефірі. І так ми дійшли вже до 8-го епізоду. До речі, найскучнішого епізоду, як мені здається, якщо у вас є якісь інші враження, пишіть це в коментарях. Мені здається, що нічого такого особливого на ньому не трапилось. Тобто не було ніяких скандалів, ніхто нікому не набив морду, ніхто не домагався Алекса, і Алекс ні з ким таким і навіть не цілувався. Тобто дуже, дуже скучний ефір. Після сонячних Дубаїв сценаристи вирішили, що треба поморозити всіх, і відправили дівчат і Алекса до засніжених Карпат. Ми пам'ятаємо, що все це знімалося ще до повномасштабного вторгнення, тому це все красиво, стильно, яскраво, весело. А це зовсім інше життя. Але зараз ми переживаємо разом із дівчатами. До речі, якщо вам подобається Марина, та сама Марина, яка така дуже привабливої зовнішності, то ви можете почитати моє ексклюзивне інтерв'ю з дівчиною, яке вийшло на сайті «Факти». І буде там ссылка на це інтерв'ю, і де Марина розказала, як вона живе зараз, що у неї змінилося. Звичайно, вона не розповіла, чим закінчиться це шоу, але ми ж знаємо, що кожна дівчина підписує дуже такий сурову бумагу, де там штраф за те, що вона може сказати дещо не те. Тобто про шоу вона мовчок, але вона розказує, що у неї там був якийсь зрив, що вона набрала лише зайвих кілограмів за цей час, як вона зараз себе почуває. І мені здалося, що ця дівчина не перемогла в цьому шоу. До речі, в нашому минулому ефірі, подивіться, ми вже писали про те, розказували про те, хто же стане переможницею цього шоу. Нам так здається, що ми знаємо, хто це буде, тому що ми предсказали, хто покине проект на 8-му ефірі. І так воно трапилось.
До восьмого ефіра підійшли 7 дівчат. Ми розуміли, що одна з них піде. Що ж вони робили в Карпатах? Вони каталися на санях, вони там їздили в гості до Хаски, це на ферму. А не було індивідуальних побачень, воно насправді воно мало бути у Саші Мудрій, але в останню мить його перехопила Марина, тому що вона скористалася своєю можливістю забрати будь-яке побачення собі, яке вона отримала на минулому епізоді. Так ось вона хотіла забрати собі це індивідуальне побачення Саші Мудрої. Але мудра, ми вже знаємо, що вона не тільки мудра, а й смілива дівчина. Вона сказала: ні, а я тобі ні, не віддам. Вони довго сперечалися, призивали Гришу, щоб він все вирішив, але все закінчилося тим, що дівчата удвох пішли на це побачення. І, звичайно, нічого особливого не трапилось. Ми вважаємо, що переможницею стане таки Катя. Вона така була дуже вона також була на тройному, мені здається, побаченні. Вона так себе вела, чи на двойному, ні, з Вікою вона була. Вона була така дівчина, яка вперше побачила сніг, боже мій, вперше стала на лижню. Вона нічого не вміє робити, вона тримала Алекса за ручку, тобто робила все для того, щоб він відчув себе мужнім захисником. Можливо, це мало справити на нього враження. А на відміну від Каті, Аліна нічого такого не робила і поплатилася за це. Тому що саме вона на церемонії троянд не получила свою троянду. До речі, це було, як мені здається, дуже предсказуємо, тому що дівчина ніяк не показувала, що вона розположена до Алекса. Вони не цілувалися, а вона ніяк там нічого не обнімала, не трогала його. А як ми вже зрозуміли, Алексу це дуже до вподоби, коли він бачить, що дівчина, вона усіми силами намагається якось привернути до нього увагу. Ми пам'ятаємо, Марину, яка лише не звабила його на першому побаченні. Але Алекс був не проти, мені здається. Так ось Аліна, на відміну від всіх інших дівчат, а вона нічого такого не робила. Вона начебто казала, я приоткрила двері, в які Алекс може зайти. Алекс тільки туди сунувся, як вона сказала ні. Ти повинен щось таке зробити, щоб я дозволила тобі їх відкрити і далі. Ну, слухайте, Алекс не був до цього готовий. Він не хоче оце паритися з Аліною, з дверми чи з чимось ще. Нащо, якщо є поруч Катя, Саша, Віка, Марина? Боже мій, які вже давно розпахнули свої двері і чекають на Алекса. Нащо йому та Аліна? Тому він сказав: ні, Аліна, нам з тобою разом не йти. Аліна така зробила такі великі очі і пішла з цього шоу. Гадаю, що ніхто, особливо Саша Мудра, яка її не любила увесь цей проект, вони дуже зраділи. Робимо ставки, хто буде наступним. Я кажу, що це буде Юля. Юля Медуза покине цей проект. Подивимось, дочекаємось п'ятниці. Будемо сподіватися, що ми будемо зі світлом, з водою, з теплом і без русні. Все буде Україна!